Точно, бля. Ти, ти, ти легенький, скільки ти важиш? Ти важиш сімдесят кіло, бля, а я сто.
сімдесят шість.
Ну, то ти дивись, йдеш, де не тріщить. А Юра йде трісь, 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 де?
Ну, лапає і тікає.
Бо тріщить. Ні, в мене очко не стальне, таке, як вас. Каже, якби був цвях, би перекусив, тако торк і все, до разу.
Вася, улыбнись.
Вас знімає камера.
Вася, поле чудес.
Вася, прокоментуйте, будь ласка.
Пошли нахуй.
Оце по-людськи.
А, це нормально, це нормально.
Не ругайся, бо тут діти дивитися.
І всі зразу цей.
Саш, закуй той.
Да, да.
Бля, ти диви, скільки, як, як там вода виходить.
Я і похую нахуй, це їба.
То вон Васька сімдесят кіло, ти дві ходи як дядько.
Це з серцем.
Диви, диви, ну, ну зайшов, вже, вже тягне.
Е, от сука.
Молодець. Все.
От що жінки боїться без риби, блядь.
Вже аж чотири відео є, що викинути. Да?
Ні, треба пообрізати.
Ну, понятно.
<clears throat> Диви, Юра знов пиздує. Де?
Та ти що, блядь?
Злапав його тріщить.
Красота. Це десь підкормив з вечір.
Так тебе кром бассейна, блядь.
<laughs>
<laughs> Це вже не обріжу, це вже лишу.
Ні, це понятно, це треба щось.
Кром бассейна ходить по кругу, блядь.
Де, тріщить.
Легенько, хлопці.
Під цими вербами може й короп лежати.
Да, то він як цю мормишку візьме, то вже попрощаєшся з ним.
Все, що хочеш. Тут коропа хватає, блядь. Саня, які ми тут коропи, блядь, весною пиздували?
А, я там такі по грам три.
Бля, головне, щоб...
Які? По вісім, по дев'ять кіло, їба.
Головне, щоб, бля, не, не вилавлювали знов цю, бля, по, по сімсот, по п'ятсот грам, бля.
Такі ніхто тут не лапає.
Я на сам на свої очі бачив, як ловлять.
Може хтось і лапає, блядь, ну,
Беруть.
Штук ловив цибульку.
но ми то точно не лапаємо.
Я в Цибульського відро здорове таке на двадцять, на двадцять літрів, бля, він.
Це, це хто?
Ну я привіз сюди, випустив весною, бля.
А.
І щуку кинув туди, тоді мене хуями крив, блядь.
Хто?
Діта, того, що копанку тримає, як він, блядь. Біля Васьки, Васька, як той дід?
Ага, понял.
Каже, наш ти до щуки пустив? А там карасика було, де? Вже тут тягне.
Та ти що, та ти що, ти бачиш?
О, отут зараз, бля, будемо знімати.
Якщо вона тут є ще.
Рибалочка тут, блядь.
Якщо, якщо... Бля, диви, диви, що, що робиться, бля?
Ну, сука, дають.
Оце рибалка, бля.
Диви, Рома, які коропи.
Та я бачив в тіктоці.
Бачиш?
Угу.
Ти, <clears throat> ти вже плаваєш, ти вже в Ютубі, блядь.
Це рибка.
І не тільки, каже.
І не тільки.
На що ж, Юрчику, якщо ти будеш відомим, бля, з тобою тако, привіт, братан, і поїхав далі.
Часи!
Де? Це піздець.
Та ти що?
Тут такий, блядь.
Ну як її чистити, то, то півбіди.
Клює, клює капітально.
А чистив чи їх ні?
Що, херня чистити?
Жариш так, як ті нагетси з Макдональдса, блядь. Серйозно? Я ну як робили, блядь?
То як ти їх жариш?
Шкуру, типу, здерли.
Кипятком, да?
Ні. По ножом коло голови надрізав, надрізав, шкуру стягнув.
Ага, підтягнув.
Ну да.
І виходить в цьому, в муці, да?
Ми пулі жарили.
Де? Де? Це піздець.
Та ти що, рибалочка де яка? Сладко пиздує, бля.
Блядь, рисунки. От вже на місці.
Красота. І все на око. Це вже на одне око скільки? Три штуки витягнув.
чотири сантиметра льот, блядь, і хлопці ризикують і работають.
І того вже.
О, чекай, ще, ще йде, йо, бабай, йобано, тільки телевидення, що, блядь, подписчику нема.
Та ти що? Та ти що?
<laughs> Заїбали, блядь.
Зараз будеш інтерв'ю давати, блядь.
Прокоментируй, будь ласка. Отець е, Василій, прокоментируй, будь ласка.
Василь ще не подавав тебе це Рушук і це Григоришин Василь Володимирович. Пішов під льот.
Ой.
Понимаєш, отако, посидять там на хлаті, попиздять, щось там помелять, блядь, і скажуть, що це...
По сто баксів мають.
Що? Ти не пизди вже, сидиш коло костра, сиди, блядь, чекаєш якогось хуя там, блядь.
Ромка, нащо ти побив Васю бомжа?
Та не пизди.
Заїбав.
Собака.
Молодець.
Вася Банячук нахуя відео не палив?
Це ти по кінчику дивишся, чи ти чувствуєш пудожці?
Воно чувствується.
Да, дивись, пускаєш на дно, бачиш.
О, все, в'їбалочка у нас.
Я ніколи не ловив.
О, все.
Та де воно,
Кера.
Це.
блядь, є, та ти що?
Де?
Диви, диви, тут є.
Та ти що, рибалочка капітан.
Там є.
Я не знаю.
Задокументируй мене, хлопці.
А ну, а заспівай.
Саду сіні майстри білі.
Де?
Він вже поволоком тягне.
Ти вже на ту сторону ти камеру повертаєш.
Слухай, тут на вудку більше зловиш, як на якогось волока.
Да, не треба цього, ці волока, все.
Ах ти, бля.
Ай, блядь.
Юрчику, бачиш? Стають на п'яте.
Микола Юрчик.
Що пиздец, же? Брій, брій.
Все, підійшов косяк, Сань.
Угу.
І лісочка така тонюсічка. Це якась нульовка?
Що, леска?
Угу.
нуль вісімнадцять, нуль чотирнадцять.
Де? Ну, за, ну заклав. Та як током б'є його. <laughs>
Ігор, вилазь же на гілки трохи.
Я хочу на льду паляти.
Да.
Це ти типу пускаєш на дно, піднімаєш від дна і знов.
О, бач дно, бач.
Ага, не грай. Це вже підняв з дна.
І граєш.
І знов на дно.
Да.
Ну таке, помаленьку, тик-тик.
Ну є таке, що деколи на дні бере, поняв? А буває, що під верху.
А деколи і наверху.
Ні, я тако не сидів. Я, я вже от телефон тримаю п'ять минут, руки вже піздець які зігні. Диви. Не, в, в кармани не влазить, пхає ногами.
Ломиться льот.
<laughs> То давай в лунку їх назад.
О, зараз зароби.
Збирай карман, Юр.
Ні, це, це опасно. Ти диви, під берегом клює, то ти на глибину пішов. Ти до кучі, да, їх тянеш?
Да, да.
Ти хоч в лунку не, не попади.
Воно одного взаді. А, тут
Виловлюємо, що менше було, каже.
Хищник. Ні, ну, ну це, це серйозно, це, це на <laughs> наїжився.
Дивись, бо ти зараз вже не. Дивись, бо ти зараз вже. Це, це на волох тягне, блядь.
Та я сам йде, да, додому?
Ой, господи.
Наверно, більше ста штук нині влупив, пра?
Да.
А ще пакеті.
Що пакеті, да. На воко, на воко.
Якби якось, бля, придумати м'ясорубку для них. Чук-чук, да.
Шкуру, в гарячу воду здирати шкуру і в автоклав.
То що ти не робите, хлопці? Ні.
Браконьєри, блядь. Нахуя не ловили сьогодні?
Цього коня скільки не лови, його все одно хер виловиш.
Да.
А скільки спас караски, то це точно. Тут що, плотви нема, карась.
Є.
Є плотва?
И в погонах и звезде оказался
Того року в екрани попадали, да? Небагато.
На екранчик треба під край, блядь, верби ставити десь, ні?
То ми такі ставили таку по підсі.
На поплавочки, бля. Я бачу.